Олександр і Алла Терещенки показують свій виноградник. Його площа 20 соток. Виводять нові сорти винограду, щоб випробувати, як вони пристосуються до кліматичних умов регіону, каже Олександр Терещенко.
Донецький арочний витримує неукривний сорт 26 градусів морозу. У нас таких морозів не було, ну мінус 20 прошлий рік не укривався, нормально, благополучно перезимували.
Виноградну лозу купує в українських селекціонерів. Говорить, у Кіровоградській області кліматичні умови для вирощування винограду несприятливі.
Ми знаходимося біля куща сорту «Оригінал». Сорт пізній. В наших умовах не кожен рік він набирає свою сортову цукристість 50 на 50. Не буде заморозків, він витягне, а будуть заморозки, значить не будемо ми рекомендувати цей сорт, щоб він вирощувався в наших умовах.
Додає, від травневих морозів виноград на цій ділянці померз. Довелося прививати лозу вдруге.
Форма Калугіна «Посланник». Перше плодоношення в цьому році видав більше 10 гродок, але потенціал його набагато більший. Ягода не потріскалася, витримала дощі. Ну, а щоб оси її не докучали, заховали їх у сітки.
Робота тут важка, говорить дружина, але приносить задоволення. Виноградарство називає хобі і справою життя. Найтяжче, каже, виполювати бур'яни.
Підходить вже обрізка, укриття, потім підкормка. Копаємо в міждуряддях, копаємо траншею, землею укриваємо лозу, а в цю траншею закладаємо органіку. Вона за зиму впитується в землю, і виноград отримує те, що ми в нього забрали. Скільки урожаю ми забрали, скільки повинні вернути йому.
Найбільший урожай – 6 тонн винограду зібрали 3 роки тому. Цьогоріч планують зібрати 2,5. Анна Добрань, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.